Нам всім потрібно вірувати в Господа Ісуса Христа. Тільки Він дає любов і вічне життя. А хтось, хто продовжує вірувати в язичество, всякі забобони, всяких ідолів, статуетки, гороскопи, продовжує поклонятися матеріальному, плотському, земному і на цьому ставити ставку. І коли війни йдуть, і все, це все терпить крах. Тому що насправді нам всім потрібно йти до Бога, бо такого Бога, як Ісуса Христа, Господа і Бога нашого, більше немає. Біблія – це сама читаема і сама друкована книга у всьому світі. Таких історій, які описані в Біблії, ніде нема. Таких персонажів, які були в Біблії. Хтось там міфологію читає і шукає там Троя або ще щось. Самсон один тисячу ложив. Давид і його сильні теж тисячами ложили одні люди. Це такі сильні, це такі історії, яких ніде нема. Тож нам усім треба вірувати в Господа Ісуса Христа. Він один такий, і Він дає життя вічне.